Новорічний сюрприз для водіїв. Ціна на паливо знову поповзла вгору. З початку цього тижня її піднімали вже двічі, але чи це межа? І скільки тепер потрібно викласти за літр бензину? Далі з'ясовували наші кореспонденти.
Степану в зв'язку з роботою щодня доводиться багато їздити. І чи не кожен день він заїжджає на заправку. Чоловік розповідає, на цьому тижні на АЗС був уже тричі. Заливав бак все той же 95-й. Правда, щоразу за новою ціною.
От дивіться, у понеділок заїжджав, ціна була на гривню менше. Зараз в середу заїжджав, на 50 копійок піднялася. Сьогодні ми заїжджаємо, вона знову на 50 копійок. Тепер ми рахуємо, якщо ми ще так місяць будемо заїжджати, то вона, напевно, вже буде десь по гривню 40. Ми вже до всього привикли.
Зросла ціна на паливо.
50 копійок вроді.
На які?
Та на всіх.
На всі? А ми бачимо, було 24,99, а тепер 25,95 ранком ми їхали.
Ні, то два рази підростало.
Те, що ціни на паливо знову зросли, водії не здивовані. Але чому так істотно і відразу, та ще й напередодні Нового року, вони не розуміють.
Ну, сьогодні заправлявся і помітив, що ціна виросла на 1 гривню. Не зовсім зрозумію, з чим це пов'язано. Чому на гривню дивно? Ну, зазвичай там хоч по 50 копійок збільшують, а так на цілу гривню зразу.
Якщо чесно, ціни мене шокують взагалі. Якщо б мені, я кожен день заправляюся, і воно мені дуже відчутно, ці ціни, бо вони на мало мені стає цієї солярки. Мені буквально раз на роботу поїхати і все. І треба знову заправлятися. Половина моєї зарплати йде тільки на солярку.
Дивіться, 24,99 і сьогодні заправлявся 25,49. Це буквально за 2 дня. Це нормально? Я, наприклад, по цих цінах я міг ще купити, дозволити купити там дитині водичку. Я вже не дозволяю купити йому водичку, тому що мені не буде чим заправитися, додому доїхати.
За цей рік ціни на паливо в Україні зростали вже близько 10 разів. І якщо ще в січні 95-й бензин коштував всього 19 гривень, то зараз вже за літр потрібно викласти всі 26. Тобто вартість зросла майже на 40%. Однак, чи це межа? На сьогодні не знають навіть працівники АЗС. Правда, не на камеру менеджери заправок все ж зізнаються, ймовірність того, що ціна на паливо буде змінюватися, і то кілька разів, дуже велика. Але чому і які причини, пояснити не можуть.